Мир вам, дорога Церква Божа! Щиро вітаю всіх присутніх, всіх глядачів. І продовжуючи наші роздуми, давайте пороздумуємо, а як насправді підготуватись до останньої кризи? Як вийти переможцем після тяжких випробувань і не зійти з шляху? Як пише Писання, бо багато покликаних, але мало вибраних. Зараз ми з вами пороздумуємо, а як бути в числі вибраних. На питання, як підготуватись до останньої кризи, в першу чергу я скажу, що не потрібно, як Ілля нам про це розказував, підготувати собі сховище надійне. Можливо, воно не буде зайвим, але в першу чергу потрібно проаналізувати свої стосунки з Богом, налагодити їх, розглянути, а як проходить моє життя в буденній суєті, чи достатньо часу приділяю я Богу? Проаналізувати ці всі моменти і е, розглянути, чи гідно я проходжу ті випробування, які дарує мені Господь. І до масштабних випробувань Господь готує поступово. Візьмемо нашу Україну, наприклад, коли ми могли побачити, а керівники держави спрогнозувати, що в нашій країні може відбутись повномасштабне вторгнення. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році ми це могли побачити, і багато інших ознак показував Господь нам, щоб ми могли підготуватися до цієї події. І якби люди правильно поставились до цього, а керівники держави вжили всіх необхідних заходів, можливо, в нашій країні зараз була би інакша ситуація. Але ми, в свою чергу, можемо, вчергове проаналізувавши, взяти для себе висновки, щоб наступний раз ми були готові проходити ці випробування, які дарує нам Господь разом з Ісусом. Зараз я вам хочу показати приклад того, як наші брати відстоюють свої переконання там, де знаходяться під час мобілізації. Хоч зараз вільний релігійний час, але вони проходять непрості випробування там. На фото ми можемо побачити братів з різних конференцій, і один з них був пастором нашої адвентистської громади. І на вечерю Господню він цю вечерю подавав своїм побратимам.
На наступному фото, попрошу наступний слайд, ще наступний. Ми можемо побачити брата Володимира. Він понад двадцять днів перебував у пості та молитві, там на полігоні, і пройшов непрості випробування, відстоюючи Божу правду, а не свою. І зараз до нього ставляться по-інакшому, як це було на початку. Господь допускає в нашому житті різні складні випробування, різні складні обставини, щоб загартувати наш характер і приготувати нас до зустрічі з Ним. Адже, як написано в першому посланні до Тимофія два чотири, Бог хоче, щоб усі спаслися і прийшли до пізнання правди. Нам, людям, неможливо уявити те, що приготував Господь для всіх спасенних. І всі ми щиро хочемо бути ним. Але я думаю, що всі розуміють, що щоб спастися, потрібно пройти нелегкий шлях випробувань різного рівня складностей, міру сили і віру, яку дає нам Господь. І давайте знову нагадаємо собі, що чекає людей останнього часу і ті випробування, які чекають їх. І будемо чека- читати двадцять четвертий розділ з четвертого вірша Євангелія від Матвія. У відповідь Ісус сказав їм: «Стережіться, щоби хтось вас не вів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, Я Христос, і багатьох зведуть. Ви почуєте про війни і про чутки воєнні. В нашому випадку це не просто чутки, але реальність. Не жахайтеся, бо має так статися. Але це ще не кінець, бо повстане народ проти народу, і царство піде на царство, і буде голод, і пошесті, і землетруси в різних місцях. Та це все лише початок страждань». Багато речей, багато подій з переліченого відомо нам як реальність, як вже збувшися речі. І давайте собі нагадаємо, що вже відбувалося з цього всього. Війни, повстання народу на народ, можемо взяти як приклад Перша і Друга світова війни, війна в нашій країні, інших війн багато відомих нам, гоніння, гоніння в Радянському Союзі, гоніння в Середньовіччі. Досить відомі нам страчення Джона Уікліфа, Яна Гуса та Єроніма – це герої віри, які, не зважаючи на погрози, на залякування, навіть на загрозу життю, поводили себе не як переможені, але як переможці. Вони дивились на Христа як на того, хто прийшов заради них набагато жорстокіші випробування.
І своїм приклад, Ісу, своїм прикладом Ісус показав нам, що бути переможцем означає не відстояти своє горде я, але залишитись вірним тій місії, яку Він поклав на тебе, тому залишитись вірним своїм переконанням і Божому закону. Як пише в Євангелії від Луки вісімнадцять чотирнадцять, хто підноситься, понижений буде, а хто себе понижує, піднесений буде. І ми віримо, що ці люди, які були понижені тут на землі, вони підно-, будуть піднесені там, в Царстві Небесному. Розглядаючи далі відомі нам події, ми можемо зауважити, що відбувалися пошесті в вигляді холери, чуми і добре відомого нам коронавірусу. Землетруси збільшуються кількісно з кожним роком, і всі ознаки, описані в Біблії, вони не зменшуються, але навпаки збільшуються, щоб люди могли розпізнати час і підготуватись до зустрічі з Ісусом. Голод не можу згадати, адже це близька тема для нашого народу. Всі ми гарно знаємо, як комуністичний тоталітарний режим створював штучні голоди в тисяча дев'ятсот двадцятих і тридцятих роках, внаслідок яких померло незбагненно багато людей. Ми знаємо багато інших голодів, пошестей, війн, відомих нам, і всі ці події нагадують нам і вказують на близький прихід Христа. Але як жити, щоб не заблудити і бути готовим до зустрічі з Ісусом? В першу чергу потрібно кожен день підтримувати зв'язок з Христом. Потрібно кожен день приділяти хоча б тридцять хвилин, одну годину для спілкування з Ним, для прочитання Біблії, молитви. Важливо, щоб наші взаємовідносини не закінчувались після того, як ми покидаємо дім молитви. Адже практика показує, що люди, які не наповнюються духовною їжею, духовною водою, люди, які не прагнуть прочитати Слово Боже, не, вони не хочуть прочитати ні розділу з Біблії, вони або покидають церкву і йдуть в світ, і живуть в постійних пошуках земних задоволень, які пропонує диявол, або залишаються християнинами, е, холодними християнами. Таким чином, ці дві групи людей прирікають свою душу на вічну погибель.
Важливо не нехтувати прочитанням Слова і кожен день приділяти трошки часу, щоб наповнитися Його Словом. Саме в Біблії, саме в цій книзі ми зможемо знайти так потрібні нам слова підтримки і розради в останній кризовий час і зараз. Віра – це те, що без чого Господь не візьме нас з собою в Царство Небесне, навіть якщо ми будемо виконувати весь Його закон і жити побожно. Адже, як написано в Галатах два шістнадцять, а коли ми дізнались, що людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Христа Ісуса, то ми вірували в Христа Ісуса, щоб нам виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жодна людина ділами закону не буде виправдана. І давайте ще відкриємо послання апостола Павла до Римлян три двадцять вісім. Отож ми визнаємо, що людина виправдовується вірою без діл закону. І що це означає, що нам не потрібно робити діл закону, нам не потрібно виконувати його закон, якщо ми віримо. Зовсім ні. На це питання ми знаходимо відповідь в посланні апостола Павла до Римлян три тридцять один. То що, ми скасовуємо закон вірою? Зовсім ні, але утверджуємо закон. Адже справжня віра породжує діла закону. Справжня діл, віра, е, справжня віра робить відповідні діла, які приводять нас до спасіння. Тому в першу чергу ми виправдовуємося вірою через благодать Господа нашого Ісуса Христа. Важливий пункт в приготуванні до зустрічі з Христом є готовність. Нам потрібно завжди бути готовним. Завжди бути готовим, щоб зустріти нашого Христа в будь-який момент. І як одного разу я себе запитав, а що якщо Христос прийде завтра? І я зрозумів, що диявол всіма можливими способами хоче затягнути нас в цьому світі, щоб звернути наш погляд не на Христа, а тут на землі, щоб ми в буденній суєті зустріли Господа неготовими. Але як пише, як каже Ісус в Євангелії від Луки дванадцять тридцять сім, блаженні ті раби, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Кожну мить ми маємо бути готові до зустрічі з Христом. Адже, як пише В сороковому вірші цього самого розділу: «Бо саме тієї години, котру не сподіваєтесь, прийде Син людський». Ми маємо жити в очікуванні і завжди бути насторожі, щоб ми зустріли нашого Пана готовими. І деякі люди можуть сказати, а Господь прийде ще не скоро, і я можу пожити в своє задоволення. Але навіть якщо так, хоча я вірю, що ні, то як ми не знаємо ні дня, ні години, коли прийде Син людський, так ми не знаємо ні дня, ні години, коли ми помремо. Ситуація, яка складається в нашому світі, а особливо в нашій країні, ми не можемо бути певні, що завтра настане для нас. Сьогодні ви проснулися, здається, в затишному будинку, завтра ви проснулись на полігоні в бліндажі. Сьогодні ви проснулися, здається, в безпечній хатині, завтра в цю хатину прилітає ракета. Сьогодні ви, думаю, всі чули, що відбувалось в наших регіонах, в нашій країні. Мирні люди помирають, адже в їхні будинки прилітають снаряди, і ми нічого не можемо зробити. І ні в якому куточку, ніде в цьому світі ми не можемо сказати, ось тут я в безпеці. Тому давайте жити насторожі, щоб завжди бути готовим до зустрічі з Ісусом. Давайте пороздумуємо, а як це жити насторожі, як це бути в стані готовності? І розглянемо ми це питання на основі притчі, яку сказав Ісус в Євангелії від Луки, дванадцятому розділі сорок першого вірша. Озвався Петро: Господи, чи цю притчу розповідаєш лише нам, чи всім? А Господь сказав: хто є вірним, мудрим управителем, якого пан, поставивши над своєю челяддю, щоб давати своєчасну мірку пшениці? Блажений той раб, якого пан, коли прийде, знайде його, що чинить так. Правду кажу вам, що такого над усім своїм володінням він поставить. Якщо ж скажете раб той, якщо ж скаже той раб в своєму серці, затримується мій пан прийти, і почне бити слуг та служниць, їсти, пити й упиватись, то прийде пан того раба в день, у який не сподівається, і в годину, котрої не знає, і розітне його навпіл, і визначить йому долю, долю разом з невірними. Той же раб, який знав волю свого пана, але не приготувався і не вчинив згідно з його волею, буде тяжко битий. Той же, який не знав, але зробив щось гідне покарання, буде мало битий. У кожного, кому дано багато, від того і будуть багато вимагати. І кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше. І перед нами зараз стоїть вибір, а яким паном хочу, яким рабом хочу бути я? Чи тим рабом, якого пан, прийшовши, застав, і він чинив свою волю, як тут написано, впив, впивався, бив служниць, служників, і він отримав належну, належну заплату за свої вчинку, чи тим, якого пан зустрів, і він був готовий, і він чинив волю свого пана. Перед нами зараз стоїть такий вибір кожен день, і нам вибирати, які наслідки ми хочемо пожинати. Але на цьому ми не можемо сказати, що ось коли ми почнемо готуватись е, до приходу, ми не можемо сказати, ось я готовий. Стан готовності включає в себе постійне самовдосконалення, розвиток, пізнання Божої волі під керівництвом Його Святого Духа, про якого ми будемо говорити, для чого відкриємо сьомий розділ Євангелія від Івана, тридцять восьмий вірш. Хто вірить у мене, як каже Писання, ріки живої води з нутра його потечуть. Це він сказав про Духа, якого мали одержати ті, котрі повірили в нього. Але Духа ще не було, бо Ісус ще не був прославлений. І давайте прочитаємо ще чотирнадцятий розділ з п'ятнадцятого вірша Євангелія від Івана. Якщо любите мене, ви будете дотримуватись моїх заповідей. І я попрошу Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб навік перебував з вами. Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. А ви знаєте його, бо він при вас перебуває, і у вас буде він. З цих віршів ми можемо зрозуміти, що коли Ісус вознісся на небо, Він не залишив нас самих, Він залишив нам Утішителя, Духа Святого, якого також ми можемо дізнатися, що не можуть отримати ті люди, які не знають Христа або не приймають Його в свого, своє серце. Важливо кожен день просити Бога Духа Святого, який буде направляти нас на правильний шлях, який буде закликати нас до змін, який буде нас втішати. Адже без Духа Святого потужні тексти Біблії, які несуть за собою заклади, заклик, будуть для нас незрозумілими, а то й безвпливовими.
Як ми знаємо, перед приходом Христа, коли католицька церква об'єднається з іншими церквами, щоб видати закон, і буде виданий закон про святкування недільного дня, всіх, хто буде покірно дотримуватись закону Божого, як пише в Об'явленні дванадцять сімнадцять, і змій розлютився на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. Тобто сам диявол буде воювати з вірними Ісусу людьми. І Елен Уайт описує ці події так. Але багато святих з усіх народів і верст, знатні й прості, багаті й бідні, чорношкірі й білі, будуть найжорстокішим чином піддані ув'язненню, улюблені Богом. Зазнають тяжких днів, вони будуть закуті в кайдани, знемагатимуть за тюремними ґратами. Одних засудять до страти, а інші будуть приречені на голодну смерть в огидних темних підземеллях. Жодне людське вухо не почує їхні зойки, жодна рука не простягнеться їм на допомогу. З цих слів ми можемо зрозуміти, що це гоніння наймасштабнішого, найжорстокішого плану. І ці події очікують людей останнього часу. Таких гонінь людство не зазнавало ще ніколи. І як жити, щоб пережити ці випробування і вийти після них переможцем? В першу чергу потрібно покластися на Бога і довірити Йому все своє життя, знаючи, що якщо ми ставимо в пріоритет Його закон, навіть коли нас на кону втрати життя, Господь не залишить нас без винагороди. І Господь, і Елен Уайт пише також, що народ Божий втече з міст і сіл, об'єднавши групами, поселиться у відлюдних місцях. Багато хто знайде притулок у неприступних горах, як християни П'ємонтських долин. Вони зроблять високогір'я своєю святинею і будуть дякувати Богові за його скельні твердині. Тобто, на призволяще залишатися в місті в останній час не вартує, але узгодивши з Богом його волю, варто буде переїхати з міста кудись за село, кудись за місто, а то й у гори. Але в першу чергу потрібно довірити Богу своє життя і, знаючи, і знати, що Господь не залишить нас на призволяще самих. Він завжди нам поможе. Як пише апостол Павло в першому посланні до Коринтян, вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, що ви випробувались понад міру, але при випробуванні дасть вам і вихід, аби ви могли його витримати.
А зараз я хотів би з вами поділитися історією з життя мого прадіда Миколи Арсентійовича Жукалюка, в якій ми, яка дуже влучно підходить до нашої теми роздумів, в якій ми можемо чітко побачити, що якщо ми довіряємо Богу своє життя, ми можемо, Господь неодмінно винагородить нашу вірність Йому. В цій історії ми можемо побачити чіткий приклад довіри до Бога, вірності і стійкості закону Божому, незважаючи на загрозу смерті. Події відбувалися в радянський час, післявоєнний дикий мародерський час, тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Пізно ввечері, коли вже всі лягли спати, до них прийшли троє грабіжників. Двоє з них вже були відомі їм, адже вони до цього приходили до них, погрожували їм. Були навіть замахи на вбивство батька мого прадіда. І вони направили пістолети на тата і маму мого прадіда і сказали такі слова: «Якщо ви не покинете цю єврейську секту, то ми прийдемо і спалимо вас і ваш будинок». Відречення від церкви полягало в тому, що вони мали не прийти в суботу в церкву, але прийти в традиційну православну в неділю. Після цього вони підпалили сухі гілля сосни і покинули дім. Все почало горіти, диміти, і сім'я мого прадіда кинулась гасити пожежу. На щастя, Господь благословив, вони все успішно загасили. Після цього вони впали на коліна і подякували Богові за чудо спасіння. Пройшов час, і наступила п'ятниця вечір. Вони за звичаєм своїм зустріли суботу з богослужінням. І вони почали радитись, а що ми будемо робити цієї суботи? Чи підемо ми на служіння? Вони прийняли рішення для себе, що незважаючи на погрози, на загрозу смерті, на загрозу життю, вони підуть у церкву. Зранку, в суботу, вони, їдучи до церкви по дорозі, побачили мертві тіла тих людей, які хотіли завдати їм смерті. Події, нагадую, відбувалися в радянський час, коли були потужні гоніння християнських церков. І в мого прадіда було багато яскравих досвідів з Богом, але в цьому ми чітко можемо побачити, що якщо ми довіряємо Богу все своє життя, якщо ми ставимо в пріоритет Його закон, Бог не залишить нас без винагороди. Він не залишить нас самих.
І навіть якщо нам прийдеться померти заради Господніх принципів, заради тих принципів, які описані в Біблії, заради віри в Христа, то нагорода, яку Бог обіцяє, не може зрівнятись з добробутом цієї землі, з тим добробутом, який пропонує нам диявол. І як пише апостол Павло у посланні до Римлян вісім вісімнадцять, бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися нам. Тому, підсумовуючи, хочу сказати, що нам потрібно цінувати тим спокійним релігійним часом, який Господь дарує нам, тим часом, який Господь дарує нам для звершення Його місії. Хоч в нашій країні війна, ми не маємо забуватись про ту місію, яку поклав на нас Господь, що потрібно поширювати вістку Євангелії, незважаючи на обставини, які діються навколо, ділитися з любов'ю Бога, служити людям добрими вчинками і розказувати про той план спасіння, який Господь приготував для кожного його вірного слуги. Тому завершити я би хотів текстом, який гарно підсумовує цю проповідь. Він записаний в Євангелії від Матвія десять двадцять два. «І за моє ім'я будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений». Амінь. Запрошую вас до молитви. Отче наш, що єси на небесах, ми щиро вдячні Тобі за цю суботу, за те, що ми можемо прокинутись і бути серед живих, за те, що ми можемо зараз перебувати тут в церкві і славити Твоє святе ім'я. Ми дякуємо Тобі за це. Дякуємо, що Ти нас охороняєш, Ти даруєш нам все необхідне і навіть більше. Ми просимо Тебе, благослови нас в тій місії, яку Ти доручив нам. Благослови, щоб ми були світлом серед оточуючих, щоб ми відображали серед людей Тебе, Господь, як Ти нам показав приклад. Господь, ми просимо Тебе про це. Ми просимо Тебе, даруй нам Духа Святого без міри, щоб ми завжди були наповнені Ним, щоб ми звіщали людям Твоє святе Євангеліє, щоб ми служили людям добрими ділами і виконували ту роботу, яку Ти доручив нам. Ми просимо, оберігай, благословляй нас і надалі на всіх наших земних шляхах. Ти знаєш, в нашій країні війна, ми просимо за військових, за всіх, хто зараз захищає нас, за тих, хто невпинно бореться за мир, за мир в Україні, за незалежність. Ми просимо за них, Ти будь на всіх їхніх шляхах і бережи їх. Ми просимо, охороняй нас, благословляй нас, даруй нам Духа Святого без міри і будь з нами всюди, де б ми не були. В ім'я Ісуса Христа ми молимось. Амінь.